Запорізьку обласну раду тимчасово розпустили, а її повноваження передали Запорізькій обласній військовій адміністрації. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров у Telegram в четвер, 21 березня. За його словами, сьогодні Верховна Рада за поданням президента ухвалила рішення про передачу повноважень Запорізької обласної ради Запорізькій ОВА на період воєнного стану. Рішення підтримали 236 народних депутатів. Як пояснив Федоров, на початку повномасштабного вторгнення РФ відповідно до закону про правовий режим воєнного стану бюджетні повноваження облради були передані Запорізькій ОВА. Це дозволило продовжити виплати зарплат та соцдопомоги. Він зазначив, що у Запорізької облради залишалися обмежені самоврядні повноваження, прийняття управлінських рішень щодо близько 150 обласних підприємств, установ та закладів, а також питання комунальної власності та будівництва. За його словами, облрада за 2 роки не ухвалила жодного питання життєдіяльності області, голова обласної ради 5 разів скликала сесії, але деякі депутати не мали бажання працювати. Наслідки цього вкрай негативні. Декілька сотень невирішених питань. Заморожені інвестиції з боку міжнародних партнерів. Трудові колективи без керівників. Проблеми з евакуйованими обласними закладами, написав голова ОВА. Федоров також наголосив, що повноваження облради будуть автоматично відновлені після закінчення воєнного стану. Апарат обласної ради продовжує працювати. Нагадаємо, 2 лютого президент Володимир Зеленський призначив Івана Федорова головою Запорізької ОВА. Раніше він був мером Мелітополя.